В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Свята Церква сьогодні нам до побожної уваги пропонує Євангеліє про те, як Марія, Пречиста Діва, Мати Божа, отримала благовістя від Архангела і, мабуть, збентежена була, ми про це вже говорили, як дитя Боже народиться, як його виховувати і як відноситися, бо це ж Син Божий, це сам Господь Бог. І це не є щось будь-що, це надвідповідально. Пречиста Діва Марія не мала з ким навіть про ці речі порозмовляти, бо всі були так, як у нашому оточенні. Кожний щось про своє турбується, ніхто не турбується нічим Божим, нікому Бога не треба. І так Пречиста Діва Марія оглянулася і не знайшла з ким поділити, з ким порадитися, поміркувати, запозичити думки. І оце Марія, Діва, іде три дні дороги у нагірну околицю, щоби з Єлисаветою порозмовляти про ці речі, бо Єлисавета пройшла цей шлях до материнства і пережила неплідність, бездітство, і тепер, значить, воно все це, не знаю, як сказати, роками переживала, бо не було дітей, звичайно, як у людей. А тепер почали молитися. А як Господь Бог дасть дитя у відповідь на молитву, як до нього відноситися? Отут Діва Марія знайшла начебто якісь напрацювання у Єлисавети і запозичити у неї досвіду, як поводитися з дитям Божим.
Коли Марія вийшла додому Єлисавети і привіталася, і тільки коли Єлисавета почула привітання Маріїни, як засвідчує Єлисавета, стрепенулося найперше дитя в лоні Єлисавети. І ми можемо з цього зробити собі висновки, що отак матері, коли спілкуються, мабуть, діти в лоні переживають якесь спілкування, мабуть, запозичують якийсь досвід у батьків і мають зв'язок, єдине джерело Господа Бога. І вони всі однодумні, всі єдині, всі вони джерела Адамового, а в Адамі Господа Бога. Але остання доба, але тут не остання доба, а коли батьки не мали дітей, і вони не зверталися до Бога, покласти надію на Бога, а йшли до чаклунів, аби чаклуни їм допомогли народити дитя. Святе Письмо подає, що у допотопному світі були сини Божі і сини людські. До подробиць не розкрито, що таке сини Божі, а що таке сини людські. Але людство було поділене на двоє. Ну, церква начебто схильна сказати, що були люди, які шукали Бога, а інші були байдужі до Бога, не віруючи в Бога. Це так властиво церкві ділити. Але ми маємо ще деякі підозри, як з досвіду, що оце, як ми сказали, що ще в Старому Завіті ходили до чаклунів, аби чаклуни допомогли народити дитя. Чаклуни приймаються за таку справу, тільки вони не відповідають, що далі буде. І ото ми, ми маємо церковне наше міркування. Що таке шлюб? Шлюб – це прохання благословення у Бога на народження дітей.
Ми з вами говорили, що собою являє народження дітей. Давид про це каже: я твій раб, а моя мама твоя рабиня, служителька тобі, релігійна людина, яка не поза шлюбом мене народила, а народила мене в законному шлюбі. І я з твоєї волі, з твого благословення народився на світ. І я маю сміливість і маю право благати тебе за допомогу. А хто народив без шлюбу або поза шлюбом, не з благословення Божого, отут само якраз уже є якась інша позиція. І такі люди, які без благословення Божого шлюбного народжують дітей, вони не мають місця молитися Господу Богу за здоров'я цих дітей. Ми тут маємо підставу сказати, що Господь Бог дав зачаття дитини позашлюбно. Якщо вже людина йде на таке віроломство і не визнає Бога, а повністю поклала себе в залежність за, від похоті, Господь Бог не заперечить, дає життя, і це така загальна більшість людства. А потім ми питаємо, чому війни і чому така неправда в світі панує? Бо від нас немає того, що повинно би бути перед Господом Богом. Це діти позашлюбні без втручання чаклунів. А тепер ще, коли позашлюбне не вдається, тоді йдуть до чаклуна. І тепер е, злий дух в Адамі потурбувався, щоби зіпсувати акт народження громадянина неба як святий, перетворити його на гріховне задоволення, на похоть. І тоді, коли людина народжується з похоті, злий дух до неї вже має якесь право, бо він дає похоть. І апостол Павло це так обережно каже Не робіть задоволення тілу у похотях ваших. Це така скромна порада, що тоді само може народитися неповноцінна дитина, з якої не буде мати ніхто користі, і буде вона тягарем для батьків і соромом для роду. Але ми цього не знаємо. Ми знаємо, що похоть ніколи від нас не відступає, і ми служимо похоті. Але тепер ще є, що йдуть люди до чаклуна, тобто до злого духа, щоб злий дух допоміг народити дитину. І тепер стоїмо перед фактом, чи це не будуть ті сини людські, які народилися за допомогою, за втручанням сторонньої сили. Ми тут можемо такі мати міркування. Вони народжуються, наче як всі люди, джерела Адамового, але тут є втручання якоїсь сторонньої сили, і якою та дитина буде, і які вона завдасть чи прикрості, чи задоволення, чи винахідливість, бо коли виростають люди, і чимсь вони близькі до Злого Духа, і тоді вони шукають свідомо, де можна, як властиво нині, набратися енергетики, а я скажу словом церковним, де би вийти на Злого Духа і від Злого Духа взяти бажану інформацію. І є такі печери, підземелля, є такі маги, які можуть все це порадити, дати адреси і навчити, як сюди доступити. І отакі люди, які народжуються з допомогою якоїсь сторонньої сили, тоді вони більше схильні до не до Бога, а до стороннього світу. І тоді ми маємо оці суперечки. То ми чуємо, скільки є людей, які бажають добра українському народові, бажають державності, бажають незалежності, але скільки є зрадників, які не можуть терпіти добро. І оце, може, це онуки і правнуки таких, які народилися за допомогою Злого Духа. І оце ми маємо а такий контингент різносторонній, суперечливий між собою. І оця Ісус Христос на базі цього каже, спокуса мусить бути, бо ми не віримо, не довіряємо себе Богу. Ми не приймаємо волі Божої, а ми хочемо так, як ми хочемо. І що Бог не дав мені дитя, то я собі дам ради сама, я потурбуюся, і воно все буде. А чим буде це кінчатися? Ніхто не хоче відповідати. Давид упав у блуд і народив дитя з блуда. Але він тоді сім днів не їв, валявся по землі за те, що він таке зробив. Хто з розпусників так собі дозволяв на таке покарання, на таку зневагу? Зняв з себе царський вінець і зняв одяг царський і положився на землі сім днів і сім ночей. Давид валявся по землі, умилостивляв Господа Бога за свою помилку. Господь Бог простив Давида, але це дитя померло. Чимсь воно було нездатне жити, мабуть, користі з нього було б не було. Ну, воно якось, я можу так грубо сказати, крадене. Закрався Давид до чужої жінки, і оце з цього користі, мабуть, не було б, а Господь Бог видів Давидову покуту і робить те, що Господь Бог розуміє. А тепер в останній час медицина взялася за те, щоб допомогти людям народжувати дітей. Ну, а ми так трошки поглянемо, що собою являє медицина. Менделєєв, якого ми знаємо, що умів добре розумітися на елементах хімії, мав зв'язки зі злим духом. Це вже історія тепер відкрила. І через те він був такий непомильний у своїх розрахунках, бо йому якась стороння сила диктувала, що як робити, і він А російський лікар Пірогов, але він українець, їздив в Україні, є така печера, де люди йдуть у ту печеру і там набираються якоїсь сили, щоб вони прогресували у своєму фаху. Так і у ракетобудуванні, ну, е, і у всіх інших, у всьому іншому прогресі, в тому числі і у медицині. І чи не є винахід Злого Духа оце клонувати тварин і людину? Оце вже справа складна, бо оцей клон подобу людини буде мати, але він не джерела Адамового. Господь Бог в нього не вдихнув дух, частку божества. І це буде та тварина, яку зможе використати злий дух для свого втілення і явитися в подобі Антихриста, тобто противника Ісуса Христа. Отже, дорогі брати і сестри, коли Пречиста Діва Марія явилася до Єлисавети, то як матері стрепенулися, так і дитя в лоні Єлисавети стрепенулося, бо побачило, почуло чи відчуло свого Сотворителя у лоні Пречистої Діви Марії. Але оце так відгукуються, мабуть, ті діти на сутичку зі злим духом, які народжені за допомогою Злого Духа. І тепер почали говорити, що появляються діти індіго, тобто дуже талановиті діти, які у дитячому віці вже їм університет, школа університетська заслабка. Вони швидко заволодівають знаннями і прогресують. І ким вони будуть, це питання, якщо вони джерела Адамового, якщо там не втручалася якась стороння сила, це ще не біда, але якщо це вже, ну як це є, багато людей таких, такого таланту, Позашлюбні діти, і тут уже треба класти знак питання, хто дає таку силу, таку мудрість таким дітям. І то, дорогі брати і сестри, Ісус Христос не розкриває нам всієї таїни, але каже Ісус Христос, узагальнюючи, коли прийду я вдруге, то чи найду я віру на землі? Але не каже, яка причина буде то, що буде багато людей невірних, які не зможуть вірити в Господа Бога. Оце ті діти, які народилися не джерела Адамового або навіть джерела Адамового за допомогою якоїсь сторонньої сили, коли ми не довіряємо Господу Богу, а йдемо вперто, шукаємо і добиваємося свого, отут ми порушуємо основну молитву, яку дав нам Ісус Христос. Нехай буде воля Твоя. А ми хочемо доказати, що це ми свою волю таки доб'ємося і зробимо. І потім ми хвалимося, а наші діти ще кращі, ніж ті, що народилися, звичайно, у шлюбі. Будуть кращі, бо у них є джерело інформації інше. Бог будує людину для вічності, а ці будують для того, щоб робити суперечки, щоб вони були прогресивні і вели вперед до зла. Бо Святе Письмо подає, що сини Божі і сини людські подружжі змішалися, і всі стали злі. Краще ми не стали злі, а всі стали злі, і тоді Господь бо був змушений погубити допотопний світ. Ото чи не буде таке і з нашим світом. Але ми <clears throat> наймудріші на планеті, і ми робимо те, що нам хочеться, не воля Божа, а моя воля має бути на самому верху. Але ми не знаємо, чи ця дитина не буде нам у осуд. Святе Письмо каже обережно, але яскраво, що діти позашлюбні, діти блуда, завжди зовні видаються кращими, видатнішими, як їхні батьки. Чому, відповідає це ж Святе Письмо, для більшого осуду таких батьків. Тобто Господь Бог не заперечує батькам виконати свою волю. Оце так, таких народжено було багато чоловіків у Навуходоносора. І що? Були страшно буйні, страшно спритні. А до війни, і вони тоді завоювали півсвіта. Вони заявили про себе, підпорядкували собі півсвіта, але їхнє покоління померло і народилися діти невартісні. І тоді на сором таким батькам і таким дітям перси, які ніколи не рахували себе воїнами, прості звичайні селяни, так би сказати, йдуть війною на Вавилон і руйнують оце казкове царство таке, яке підпорядкувало собі півсвіта. І руйнують, і Вавилон зруйнували зовсім, і там, де був Вавилон, нічого не залишилося, крім руїн. І там навіть благородні тварини не можуть жити. Що там панує злий дух. А це злий дух собі побудував царство, а ми йому допомагаємо. А чому, чому би не допомагати злому духові? Оце чи не буде ще з нашою планетою таке, що <clears throat> коли Господь Бог покладе кінець світу, то тут навіть не зможуть жити благородні тварини на нашій планеті, бо а, ми все забруднимо злим духом, і ні собі, ні Богу не буде з того користі. Господь Бог собі визначить, що як зробити. І тепер ми мусимо собі самі відповісти, як може не існувати пекла? Оце питання таке, а, ну, трохи прикре. Але а що зробити з тими людьми, які пішли віроломно проти Господа Бога? І куди поїти весь той люд, який народився за допомогою стороннього духа? Ну і це вони мусять, хочуть чи не хочуть, скласти царство темряви. Але всюди там ми Люди – образ Божий, людина джерела Адамового, усюди ми теж допомагаємо. Як не порадою, то допомогою, то <clears throat> співжалінням. <clears throat> І ото ми маємо такий стан, що ми ніколи цьому стану не раді. Господь Бог очищує за допомогою війни, за допомогою пандемії, але все-таки Господь Бог створив нас особистостями, дав нам свободу волі, але дав нам заповідь. Люби Бога наді все і ближнього самого себе, а до сторонніх духів не ходи до них. Але ми все ламаємо і кладемо Бога перед факт. І ото ми собі нині можемо відповісти, чому мусить бути пекло? А я тоді ще можу поставити питання таке, хто створив, хто стає причиною пекла, що воно мусить бути? Оце наша сваволя, наша недовіра до Господа Бога. Ну, а ті ж, хто не можуть мати дітей, батьки їхні вичерпали, я так скажу, баланс на народження. Батьки собі забагато дозволяли задоволення, а дітям, синам і внукам не залишили, вичерпали чужу, я би так сказати, чужу порцію, яка була для них виділена. І тепер то тут тільки Господь Бог може судити, який буде мир між такими внуками і бабусями, і дідусями, важко сказати, бо ну, ми одні одних закопуємо, закопуємо, а тоді Господь Бог мусить покласти кінець. Але, дорогі брати і сестри, якого би ми джерела вже не були, рахуємо себе людиною і вважаємо, що ми є образ Божий, і молімося Господу Богу, щоб Господь Бог міг в нас, як образі Божому, міг відкрити подобу Божу, бо це є спасіння на всю вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!